Ганьба наперебій з гаслами «Слава Україні!». Так сьогодні проходила сесія Чигиринської райради. На неї з'їхалися жителі з Рацевого та Вітового, де вкотре розсварилися прихильники та противники курників. Яна Федоровська з усіма подробицями.
На сесії Чигиринської райради зійшлись кількадесят атовців. Вони вимагають у владців нарешті виділити військовим обіцяні землі. Забрати їх хочуть у місцевого орендаря, який опікується більш як 40 гектарами землі.
Таким орендарем ми не маємо права взагалі спілкуватися. Лишіть його всього.
Через перепалки та суперечки свої землі військові таки отримують, та емоційна напруга у залі лише підвищується. Вигуки ганьба та численні перепалки. Десятки селян тісняться поміж рядами депутатів. Сюди прийшли мешканці Чигирина, приїхали люди з Рацевого та Вітового. Частина за інвестиційні перспективи, інша проти.
Не важно хто, не важно повинен бути, не повинно три душі хазяйнувати, а остальні злиднями мучити. Не повинно, це неправильно.
Поміж селами Рацеве та Вітове ширяться чутки про прихід нового інвестора. Частина громадськості бачить економічні, трудові та інфраструктурні перспективи.
Хай роблять курятники і люди йдуть робити.
Натомість противники інвестора говорять, бояться екологічного лиха, забрудненого повітря та ґрунтових вод, а тому не хочуть бачити курників на території своїх сіл.
Ситуація, що нас спеціально роблять батраками, бідними, а потім починають строїти определенні ресурси і процес.
Виступаючих не раз усвистують, кричать ганьба та не доходять до спільного рішення. Втихомирити розсварене село намагається головуюча райради.
Я останній раз прошу з обох сторін. Чи з одною думкою люди, чи з другою. Поважайте друг друга. Не вносьте оцей розбрат.
Через емоційну напругу на сесії оголошують годинну перерву, а після неї депутати таки ухвалюють декларативне рішення щодо заборони екологічно небезпечного будівництва на Чигиринщині, які мають підвищену небезпеку відповідно до висновків екологічних служб.
Це є переробка і корисних копалин, це є і хімічне виробництво, тобто всі засоби захисту рослин, якими ми користуємося на полях. Це те є шкідливе виробництво.
Рішення про прихід інвестора прийматиме громада, вкотре наголошують владці.
Згідно законодавства, обговорення можливо тільки після того, коли буде подана заява про наміри будівництва і проект будівництва. Цього на даний час немає. Тому не проводиться обговорення.
Чи завершиться на цьому конфлікт та сільська війна, наразі невідомо. Ірина Куйбіда, Яна Федоровська, Сергій Косенко, ВІККА Новини.